Ну що ж, друзі, недовго пісенька грала для поляків, тому що вони вже починають розуміти, що після закінчення війни, а це колись все-таки станеться, і навіть попри те, що зараз відбувається тотальний тиск на українців в Польщі, українці покидають територію Польщі, але не всі. І хочу вам сказати, чи задумалися ви хоча б один раз, що пора переїжджати з Польщі до Канади, до Німеччини чи до Чехії, або ж до Литви чи Латвії, бо ці країни набагато нормальніше сприймають наших громадян України у себе. Ну і навіть експерти повідомляють, що на рубежі цього року вони вже розуміють, що дуже багато людей покинули територію Польщі. І для мене це також не секрет. Є дуже багато статистик, які показують та доказують полякам, що українці, які тут знаходяться, є ключовою силою, робочою силою в Польщі. Адже саме українці, якщо в 2023 році ми візьмемо до уваги, іммігранти з України сприяли зростанню ВВП Польщі на 0,7-1,1%. Тобто ВВП Польщі зросло більше, ніж на 1%. Загальні доходи державного бюджету зросли на 1,45%, що означає навіть 19,9 мільярда злотих при одночасних витратах, пов'язаних з допомогою біженцям на рівні 5 мільярдів злотих. Це, безперечно, позитивний вплив на польську економіку. Крім того, громадяни України заповнюють кадровий розрив у багатьох секторах, які інакше опинилися б у дуже складному становищі. Не дивно, що серед польських підприємців виникає вже занепокоєння з приводу раптової втрати цих працівників. І знаєте, в мене ще є дуже багато запитань до тих польських політиків, які по сьогоднішній день висловлюються про наших українських біженців, які тут працюють, тут сплачують податки, тут купують все в магазинах. Вони і далі, ці українці, залишаються під великою критикою цих польських політиків, які тільки грають тільки в одну дудку, співають в одну дудку, тому що вони не зазначають, скільки українці працюють, скільки їх працює, скільки легалізувалося, скільки сплатили податків, тому що навіть за легалізацію вони платять податки. Наприклад, за ту ж саму, за той внесок на карту тимчасового побиту 450 злотих, на сталий побит близько 600 злотих. Про резидента я не пам'ятаю, ви можете написати це в коментарях. І якщо ми говоримо навіть про підприємців, скільки підприємців платять за себе ЗУС? ЗУС з доходу, якщо ми говоримо про ФОПів. Так само ще складка здровотна. Я не говорю вже про спулки ЗО, скільки податків сплачується. Багато українців, які їздять навіть на українських автомобілях, тут на українських реєстраціях, так само купують страховки в польських страхових компаніях, а не в українських. Бо подекуди тут вигідніше купити, і як компанія Starmak Finance, яку я завжди рекомендую, вони також роблять страховки по 944 злотих, наприклад, оце гранічне. Тому, друзі, сподіваюся, що ви зрозуміли мене на рахунок того питання, що Поляки вже переживають, особливо підприємці. Тому що звичайні політики, вони їм взагалі на підприємців все рівно. Чи будуть ті підприємці, чи вони збанкрутують, чи вони збагатяться. Коли збагатяться, звісно ж, вони буде цікаво тим політикам, щоб вони були вигідними один одному. Але розумієте, що будівництво, готельний та гастрономічний бізнес одразу під загрозою. Прості фізичні роботи та сільське господарство. Скільки там оці польські, знову ж таки, підприємці, які фермери називаються, не агітували, що українське зерно, українське зерно, це ж роблять великі корпорації. До чого тут звичайні українці? А під ту хвилю ненависті потрапляють абсолютно всі. Хочу вам сказати, що я особисто нічого не маю проти поляків, тому що я себе оточую тільки розумними людьми. І хочу вам сказати, що це дійсно так відбувається, що політики впливові впливають на думку поляків. І так само на думку українців. Моє завдання – показувати вам, що не треба носити рожевих окулярів. Але ще також, якщо ви будете бачити поляків, ви можете їм передавати, що згідно інформації, яка знову ж таки є описана на Business Insider, то по червень, від початку повномасштабного вторгнення по червень 23-го року в Німеччині зареєструвалося понад мільйон громадян України. Згідно з останніми даними в польському ЗУС, в даний час зареєстровано близько 773 тисяч українських іммігрантів. Але експерти бачать їх поступовий відтік до західних країн. Це Німеччина, це Чехія, це Литва, Латвія, Канада, Сполучені Штати та інші країни, які просто не так критикують українців, не використовують їх для того, щоб перемогти на виборах тих чи інакших. І зараз вибори президента в наступному році. І повірте мені, що всі кандидати, які будуть балотуватися в президенти, вони точно використають українців як силу для того, щоб набрати якомога більше голосів. Я сподіваюся, що в недалекому майбутньому, якщо хтось бачив моє одне із попередніх відео, де я розповідав, що українці – це є національна меншина Польщі, тому що кількість українців в Польщі складає 50% від усіх мігрантів. Тобто це національна меншина, яка повинна вже брати роль в тому, що відігравати роль і брати участь у всіх громадських життєвих питаннях. І щоб ви розуміли, минулого року близько 340 тисяч українців виїхали з Польщі в інші країни Європейського Союзу і далі. І це все не просто так. Волинська різна – це в першу чергу. Поляки самі не розуміють, що вони спонукають до виїзду українців. Своїх же ж поляків до Чикаго скільки виїхало. А вони далі не розуміють, що вони тільки нагнітають ситуацію. І вони зрозуміють це тоді, коли послуги, рівень надання послуг для поляків зміниться. Коли з Близького Сходу ті мігранти, які сюди потрапили легальним, нелегальним шляхом, Вони почнуть працювати на будові, в автотранспорті. Тоді ви зрозумієте, друзі, що таке кризис робочої сили. Зараз він проходить в Україні, на жаль. І ми ніяк не можемо на це повпливати. Але сподіваюся, що поляки змінять свою думку, і це станеться в найкоротший час, бо українці будуть дуже швидко покидати територію Польщі, адже Польща не єдина, де пропонують хороші умови. Так, тут дуже легка мова і дуже схожа культура. Ну, але постійний тиск нагнітає. Погодьтеся зі мною, друзі. І я скажу так. Я не знаю, що буду я робити в майбутньому, але я точно переконаний, що моя місія – допомагати вам всім. І сподіваюся, що те, що я маю дуже велику аудиторію, дасть мені в майбутньому змогу приймати рішення на нашу користь. Чи ви за таку мою пропозицію проголосували б, чи ні? Напишіть свою думку в коментарях. Ну і якщо ви проживаєте в Малопольському воєводстві, то ви можете легалізуватися з